Одинадцять років тому студенти вийшли на Майдан у Києві на мирну акцію, адже чекали від тогодішньої влади курсу на євроінтеграцію. Далі низка подій. Українці зі всіх куточків країни почали з'їжджатись на Майдан Незалежності. Перший терор – жертви. Народ боровся за право слова у власній державі. Кожен прожив цей час по-своєму, але усі разом йшли до однієї ідеї – свобода та гідність. Аліна згадує, тоді навчалась у Сімферополі. Про події дві тисячі чотирнадцятого року розповідає зі сльозами на очах.
Багато було знайомих там, поїхали захищати нашу Україну, незалежність. На жаль, сталося, що багато загинуло. Страшні події допомагали і пораненим, які були, знаходилися на вулицях, де була змога, де і в приміщеннях. Страшно було, багато було поранених.
Хмельничани досі пам'ятають тогочасні події в обласному центрі. Мирні акції протесту бачив на власні очі Андрій. Чоловік зізнається, досі перед очима перша жертва – наша землячка Людмила Шеремет.
В мене офіс напроти, тобто я був безпосередньо, бачив від початку до завершення. Я бачив все, все бачив, бачив, як загинула ця жіночка, ну і далі.
Біля пам'ятника Небесної Сотні зібралось чимало містян. Сьогодні у День Гідності та Свободи вони вшановують тих, хто загинув під час Євромайдану.
Це все елементи боротьби за українську свободу, за українську гідність і за українську незалежність. Я вважаю, що свою головну стратегічну ціль Революція Гідності досягнула.
Меморіал Небесної Сотні – ще одне місце у Хмельницькому, де вшановують загиблих.
Призвело це все до нашої першої Небесної Сотні, а потім до і повномасштабної війни. Тому боротьба триває, і Україна продовжує боротись за те, щоб бути демократичною державою, цивілізовано розвинутою державою, де права і свободи громадянина цінуються і поважаються.
Вже десять років поспіль українці невпинно захищають власну державу та цінності. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».